Всім привіт! Мене звати Світлана Гончарова, я сімейний дитячий психолог. Я сама 7 років знаходжусь в еміграції в Канаді зі своєю родиною, і я дуже багато працюю з українськими родинами, яким довелося переїхати із своєї країни в іншу країну. 19 липня я буду проводити великий відкритий вебінар про те, як допомогти дітям в еміграції. Зареєструватися ви можете по лінку, який є під цим відео. Зараз в цьому відео я хочу поділитися з вами трьома дуже важливими сферами, в які нам треба вкладати, якщо ми хочемо підтримати наших дітей в еміграції. Саме перше. Тільки ви, батьки, знаєте, що краще для ваших дітей. Якщо ви прийняли рішення виїхати із України і зараз перебувати в іншій країні, це ваше право і ви прийняли вірне рішення. Якщо ви лишились в Україні, якщо ви зараз з вашими дітьми в рідній країні, вдома, ви теж прийняли вірне рішення, воно ваше і ви маєте на нього право. Українські мами і тати дуже вимогливі до себе і до своїх дітей. Тому, коли мені пишуть батьки і кажуть, ось ми знаходимося в еміграції, і я почуваю себе такою поганою мамою, там дитина не слухається, не вчиться, сидить в екранах, що я роблю не так? Рідні мої, зрозумійте, що ви проходите через дуже великий стрес, через самий, можливо, жахливий стрес, який можна собі уявити. І те, що вам погано і вашим дітям дуже важко і часто погано, це не про те, що ви погані батьки. Це про те, що ви проходите через дуже серйозний стрес. І в цьому стресі, я вважаю, є всього-навсього 4 сфери, на які вам треба звертати увагу. Які 4 завдання є у вас, як у батьків, зараз під час війни, коли вам довелося виїхати з вашими дітьми? Саме перше – це фізична безпека. Звичайно, в часи війни ми дбаємо про те, щоб зберегти життя нашим дітям. Якщо ваші діти зараз живі і здорові, я вас вітаю, ви прекрасні батьки, ви зберігли життя вашим дітям. Друге, дуже важливо зберегти себе для того, щоб ви могли підтримувати ваших дітей. Питання ресурсу, питання піклування про себе, питання вашого стану, воно критичне, тому що від вас залежать ваші діти. Тому перше – фізична безпека. Далі ви маєте зберегти себе. Третє, ви маєте зберегти психіку ваших дітей. Ні навчання, ні школа, ні спілкування з іншими дітьми, ніщо не є таким важливим, як зараз в цьому стресі допомогти дітям вийти психічно здоровими із цих випробувань. Я розкажу, як це робити на практиці. І останнє, дуже-дуже важливо. Ви маєте зберігати стосунки з вашими дітьми. Якщо ви хочете допомогти вашим дітям побороти весь стрес, всі проблемні ситуації, які зараз є в житті вашої родини і в житті ваших дітей, ви маєте підтримувати близькі стосунки з дітьми. Якщо є стосунки, ви можете впливати на ваших дітей. Тому Всього-навсього є 4 речі, про які ви маєте зараз хвилюватися. Перше – це фізична безпека. Далі – як зберегти себе для моїх дітей, як зберегти психічне здоров'я і як зберегти стосунки. Про це я буду дуже докладно розказувати на моєму відкритому вебінарі «Діти в імміграції». Він буде 19 липня. Будь ласка, реєструйтеся, посилання є під цим відео. А зараз хочу трошечки розказати от про ці три важливі сфери. Як зберегти себе, як зберегти психіку дитини і як зберегти стосунки. Ваше перше завдання – це зберегти себе. Тому ви маєте знайти способи, як піклуватися про себе щоденно, як створювати щоденно для себе ресурс. Тайм-менеджмент, планування часу – все це те, що ви маєте досліджувати і розуміти, як організувати своє життя. Далі, якщо вам погано, якщо ви не справляєтесь, звертайтесь за допомогою до психологів. Зараз для українців є дуже багато сервісів, де можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Будь ласка, не соромтесь, вам потрібна допомога. І якщо ви будете в кращому стані, в кращому стані будуть ваші діти, тому що діти зчитують те, що з вами відбувається. І якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливі і змогли справитись з цим стресом, який вони зараз проходять, щоб вони змогли адаптуватися в нових умовах, ви маєте бути в адекватному стані, тому вкладайте в себе. І зразу теж коротка порада: спрощуйте своє життя максимально. Не додавайте стресу в ваші щоденні справи, а зменшуйте стрес. Відмовляйтесь, кажіть ні. І просто робіть так, щоб у вас був спокійний час наодинці з собою, спокійний час наодинці з дитиною, хоча б трошки. Це дуже важливо. Ваше перше завдання – це зберегти себе. Друге ваше завдання в цей важкий час – це зберегти психіку дитини. Про що я говорю? Саме перше – школа, навчання, оцінки, успішність в цьому плані – це не важливо, це не пріоритет зараз. Я знаю, що для українців освіта, оцінки, самореалізація – це дуже важливі речі. Але те, що я бачу зараз, батьки дуже невірно до цього ставляться. Діти тягнуть українську школу, діти ходять, наприклад, в Німеччині в німецьку школу. Ви весь час сперечаєтесь з вашими дітьми, ви вимагаєте від них, щоб вони вчилися, а вони не можуть вчитися. Рідні мої, прибирайте стрес максимально, тому що стрес від війни, від переїзду, він величезний. Якщо ви ще тиснете, давите, вимагаєте щось від своєї дитини, незадоволені дитиною, сваритесь з дитиною, це ще більше збільшує стрес. І прийде момент, коли почнуться психічні розлади. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що з навчанням, з оцінками, навіть соціалізацією, все це прийде, коли знизиться стрес. Діти не можуть вчитися зараз, не можуть нормально спілкуватися, не можуть навіть, я не знаю, там підтримувати порядок вдома нормально, тому що вони проходять через величезний стрес. Тому стрес треба прибирати із життя ваших дітей максимально.
І створювати психологічний спокій вдома. Знову ж таки, я знаю, що всі ми в різному стані і є різні можливості. Але хоча б коли ви вдома, коли ви можете бути з дитиною поряд, витрачайте цей час не на сварки, не на вимоги якісь, не на розмови про те, що у дитини не вдається, а про стосунки, про переживання, про емоції. Будьте поряд з дитиною. Як створювати емоційний спокій, я буду більше про це розказувати на моєму вебінарі 19 липня. Також я весь час говорю про це в моїх тренінгах. Приходьте вчитися, приходьте в цьому розбиратися. Але от в цій ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, і ви думаєте, що буде краще для моєї дитини, там віддати в школу чи не віддати, лишити на другий рік чи не лишити, переїхати чи не переїхати. Приймайте те рішення, де буде менше стресу, менше вимог для дитини і більше спокою. Збережіть психіку вашої дитини. Все інше вона наздожене. Психіку здорову вона не отримає, якщо ви зараз дитину зламаєте. І третє, що ви маєте знати під час війни, під час еміграції, це те, що успіх, здоров'я, щастя вашої дитини залежить від того, які стосунки ви зараз з нею будуєте, як ви спілкуєтесь, яка якість прив'язаності між вами і дитиною. Ви маєте розуміти, що і самооцінка дитини, і вміння вчитися, і вміння справлятися з проблемами – все це залежить від того, наскільки ви близькі зараз з дитиною. Так ми влаштовані. На вебінарі 19 липня я буду більше розказувати, що таке прив'язаність, як вона працює, як вибудовувати ці стосунки прив'язаності з вашою дитиною, особливо в контексті стреса. Але ви маєте розуміти, якщо зараз ви вашими діями руйнуєте стосунки з вашою дитиною, ви не зможете захистити дитину, ви не зможете скерувати дитину, ви не зможете допомогти в навчанні, ви не зможете допомогти в соціалізації. Знову ж таки, я знаю, що багато мам виїхали одні з дітьми. Ви багато працюєте, ви мало часу вдома, але я просто молю вас, коли ви вдома, ви не сперечаєтесь з дитиною, не сварите, не наказуєте, ви будуєте стосунки, ви свідомо вкладаєте в те, щоб бути ближче до вашої дитини, тому що це основа. Дорогі мої батьки, насправді часи дуже важкі, ви проходите через дуже важкі випробування, але від вас вимагається всього 4 речі, за якими ви маєте слідкувати. Перша – фізична безпека вашої дитини. Друге – ви маєте зберегти себе, бути в ресурсі, щоб ви могли допомагати вашій дитині. Далі ви маєте зберегти здорову психіку вашої дитини і ви маєте зберегти близькі стосунки з вашою дитиною. Війна закінчиться. Стосунки з дитиною, спілкування з дитиною – це те, що залишиться. І ви можете допомогти вашій дитині вийти нетравмованою із цих всіх переживань, тільки якщо ці Чотири сфери будуть в вашій увазі. Це те, що насправді зараз важливо. Я чекаю вас на вебінарі 19 липня. Ми більше, буквально там 3 години ми будемо говорити про те, як допомагати дітям в еміграції. Буду відповідати на ваші питання. Для мене було б дуже почути важливо ваші історії в коментарях. Напишіть, будь ласка, що вас хвилює, що відбувається з вашими дітьми, які є виклики, чим я, як дитячий психолог, як емігрант, як я можу вам допомогти, щоб я могла максимально корисно приготувати цей вебінар для вас. Реєструйтесь на вебінар «Діти в імміграції», посилання під цим відео, пишіть ваші ситуації, щоб я могла розібрати їх прямо на вебінарі, і ми зустрінемось з вами 19 липня для того, щоб заглибитись в цю тему і мати реальні інструменти, щоб допомагати нашим дітям пройти цей стрес, не травмувавшись. Ви прекрасні батьки, ви робите максимум того, що ви можете. Я хочу дати вам ще більше можливостей, щоб ви могли допомагати вашим дітям.